Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся ще одним варіантом приготування дуже смачного салату з пекінської капусти. Взагалі я вважаю, що рецептів салатів із пекінської капусти забагато не буває. Пекінська капуста недорога і дуже смачна, і з неї можна стільки всього приготувати смачного і на щодень, і на святковий стіл. Думаю, мій салат вам сподобається. Пекінську капусту дрібненько наріжте ножем. Шинку наріжте невеликими шматками, не дуже дрібно, щоб вона добре відчувалася в салаті. Відварені яйця наріжте невеликими шматками. У великій мисці змішайте капусту, шинку і яйця. Додайте також консервовану кукурудзу і перемішайте. Далі додайте майонез або сметану і добре все перемішайте. Можна також змішати майонез разом із сметаною, теж буде смачно. Як бачите, салат готується дуже швидко, а виходить дійсно дуже смачно і ситно. Салат можна подавати до столу одразу після приготування. Впевнена, усім любителям пекінської капусти він сподобається. Смачного!